Чи вірите ви в чесні вибори в місті Стрию?
Ну, з великим трудом, але хочу надіятися, і наша акція народного контролю сьогодні якраз на цю тему, аби на кінець у Стрию прийшли хоч один раз чесні вибори. Ціль цієї акції – привернути жителів Стрия увагу для того, що все-таки треба після Революції Гідності жити чесно.
Я приїхав, Юра зразу мені.
Джоні?
І все.
Ми за чесні вибори!
Все розказує. От рахує податково. Оце аптека.
Гоголя. Напроти резиденції.
А оце нехай люди не бувають, нехай люди йдуть, говорять громов'яту, що вони не мають де паркувати.
Шевченко. Я тебе бачу. Давай. Почекай, тут роверисти їдуть.
Закликаємо до чесних виборів.
Яких?
Guru ua.
Мала дитина, тому що тут навіть фірми по 250.
Приватизував. Як він приватизував? Давайте розберемо. 100 було людей. Роздали їм ваучери. Як він їх його приватизував?
Фінішна пряма. Що, не їдемо під дорогу?
Головне,
Першу
Зневіра людей у сьогоднішній владі і насамперед в виборах, які будуть 25 жовтня, власне, і стала причиною проведення нашої акції. Ми в першу чергу хочемо запросити стриян проголосувати насамперед чесно, з тим, щоб ми потім знову не нарікали, що ми обрали ту чи не ту владу. На всіх рівнях я запрошую стриян і представників різних партій, громадських організацій проконтролювати, для того, щоб їхнє волевиявлення було чесним. Народний контроль в тому числі запрошує всіх стриян зробити чесний свій вибір, не піддаватися на провокації, на підкуп, на фальсифікації, прийти в цей день і чесно проголосувати.